Багато людей ходять в зал і думають, що вони все знають та розуміють. Зараз на прикладі однієї історії я покажу тобі, що якщо ти ходиш в зал вже п'ять років і думаєш, що ти все розумієш, ти можеш дуже сильно помилятись. Ще до війни я працював в Києві в тренажерному залі, і одного разу до мене підійшов хлопець, сказав, що він хоче взяти в мене одне тренування, щоб просто скоригувати, подивитись на техніку, тому що він ходить в зал вже шість років і він все розуміє. Я налаштувався на те, що ми проведемо досить класне тренування, тому що в нього великий досвід і він уже все розуміє. Це мало бути тренування ніг. Він розімнувся, і ми почали з розгинань ніг для того, щоб розімнутись перед присіданнями. Він зробив перший підхід розгинань і каже: "Я постійно роблю розгинання ніг, але ніяк жир прибрати з ніг не можу". Я зразу все зрозумів і почав пояснювати, що ніякі вправи жир не спалюють, вправи тільки розвивають м'язи, і ми почали заглиблюватись в цю тему. Ми закінчили тренування, і хлопець сказав мені, що хоча він вже давно тренується,